Apple презентувала меншу версію планшету iPad. Віце-президент компанії Тім Шиллер показав iPad Mini. Він має майже восьмидюймовий дисплей з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім, важить триста грамів і працює десять годин. Найдешевша версія на шістнадцять гігабайт в Америці коштуватиме триста двадцять дев'ять доларів.
We got exactly what we had thought we were gonna get.
Ми отримали саме те, що ми думали, ми отримаємо – маленький iPad.
And, you know, I think the only little surprise there was maybe the price.
Єдиним сюрпризом стала хіба що ціна. Люди сподівалися, що він буде трохи дешевшим, ніж він є.
Some people a little cheaper than, than it was. With Apple, they have, they have the ten-inch tablet and they have the iPod.
У Apple є великий десятидюймовий планшетник і є iPod Touch. Виглядало так, що вони потребували чогось середнього між ними, бо їхні конкуренти вже у цьому сегменті ринку є.
And um, it looked like they needed something in the middle because a lot of their competitors are You've got Google with its seven tablet and also the Kindle Fire.
Google зі своїм Nexus сім, а ще є Kindle Fire, і ці продукти продаються дуже добре.
And that those products have sold really well.
Продукти конкурентів ще й коштують майже удвічі дешевше. Одразу після презентації iPad Mini акції Apple на NASDAQ впали на три відсотки. Як кажуть експерти, саме через зависоку ціну на новий продукт.